Хочу відповісти на це запитання: як вірити і вижити, якщо Бог не відповідає на молитви, а ти приходиш в пустелю і тобі важко. Кожного разу, коли я проходила свою пустелю, мені здавалося, що Бог мене залишив. Грішниця, мабуть, що Бог до мене не говорить. Якась не така, чи я втратила спасіння, чи щось зі мною не те. І ти відчуваєш таку пустоту всередині себе, таку самотність, ніби ти і твої обставини, ти і твої труднощі, ти і твій діагноз. І ось тут дуже важливим фактором буде, які відносини у тебе були з Богом до того, як ти зайшов в цю пустелю. Чи знав ти близько Бога, чи спілкувався ти з ним один на один, наскільки ти був наповнений Словом Божим? Тому що коли обставини нас стискають, з нас виходить те, чим ми були наповнені. В один із таких важких днів я вийшла від лікаря, яка поставила мені діагноз. Я ледь трималася, щоб не заплакати прямо в клініці. Я просто не могла їхати від того, що сльози катилися по моєму обличчю. І розчарування, яке було всередині мене, біль, самотність, пустота, все, все одразу, все на кучу, мене просто розривало на шматки. Я знаю, що я витримала завдяки своїй вірі, завдяки тому, наскільки близькими були мої відносини з Богом, наскільки я була наповнена Його Словом. І в той момент, коли сльози текли по моєму обличчі, і я змушена була постійно припарковуватись на узбіччі, тому що не могла їхати. В якийсь момент я відчула настільки сильно, що Дух Святий піднімає місце Писання і говорить до мене: проголошуй, проголошуй. Це був вірш з книги Іова. Іов, який проходив найважчі випробування в своєму житті, найважчі, що ми могли б колись побачити чи почути. Іов в кінці своїх страждань, в кінці своїх переживань, в кінці своїх втрат він проголошує: «А я знаю, відкупитель мій живий». Я не змогла навіть з першого разу це проговорити, настільки мені важко було. І я потроху почала говорити: «А я знаю, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий». Кожну свою пустелю, через кожну втрату, через хворобу завжди віра і те, чим я була наповнена, допомагали мені проходити це все. Кожен раз, виходячи, виповзаючи з таких пустель, повертаючись назад, я розуміла і бачила тоді, ніби очі відкривалися в той момент, що Бог був поряд кожну секунду, кожен день поряд зі мною, коли я йшла тією пустелею. Повірте, що Бог проходить зараз вашу пустелю разом з вами. Навіть якщо ви не відчуваєте Його, навіть якщо вам здається, що ви молитеся, а Він не відповідає, знайте, що Він поряд з вами, Він проходить з вами поруч ці обставини. Коли вам буде дуже тяжко, Він візьме вас за руку і поведе. І саме пустеля, саме такий період нашого життя може показати нам, яка наша віра насправді, наскільки глибокі наші відносини з Богом.